Чому починали говорити про 17 липня 2023 року? Було багато повідомлень про це в мережі. Як говорить джотіш астрологія, саме 17 липня, саме тоді почався так званий 13-й місячний цикл у цьому році. Так, бо місячний календар не співпадає з сонячним. Через меншу, але стабільну кількість днів. Як ви всі знаєте, в місячному календарі 28 днів в місячному місяці. Тому, щоб це збалансувати, раз у 3 роки існує так званий 13-й місячний місяць, даруйте за тавтологію. І зараз він ще й співпадає, от в 2023 році він співпадає із досить сприятливими сонячними місяцями і іншими показниками та характеристиками джотіш. Наступний такий період буде аж через 8 років. Отже, ми зараз, у цей місяць сьогоднішнього дня, 17 липня, можемо починати планувати навіть весь оцей наш восьмирічний цикл. Цей місяць – це є час для наших активних трансформацій. Наш розум, наша підсвідомість, вона стає особливо м'якими і податливими. І ми в буквальному розумінні цього слова можемо зліпити з себе все те, що хочемо, сформувати своє найкраще майбутнє. Що робити для очищення підсвідомості в цей час? А робити все, що вас розвиває і надихає. Це і медитації, якщо ви практикуєте. Так само заміщення негативних стверджень на позитивні, це так звані афірмації. Знову ж таки, якщо вони для вас працюють. І про це ми теж поговоримо у наших наступних зустрічах про афірмації. Що треба ще робити, це очищати свою підсвідомість від глибинних патологічних програм, шкідливих програм, від страхів, які назбиралися впродовж усього нашого життя. Тут допомагають методи регресії. Так само <clears throat> наповнювати нашу підсвідомість у так званих прогресіях, тобто в таких невеликих екскурсах в майбутнє.
Найчастіше ми розглядаємо такі періоди, як рік, 5, рідше 10 років. І оці прогресії, наприклад, молодим людям не завжди показують, бо в них є свій шлях, своя дорога, яку вони повинні пройти. А ті, хто люди середнього віку чи старші, вони можуть дуже чітко бачити своє найближче майбутнє. Так само, що потрібно ще робити, це є те, що вас надихає, те, що вас окрилює, це так зване творче самовираження. Хочете в цей місяць малювати – малюйте. Хочете співати чи танцювати – робіть це. Все те, від чого отримує задоволення ваша душа. І одне з таких, те, що кожен зможе зробити, це є прогулянки на природі. Дуже добре так само це є вести щоденник. Цей місяць записувати свої ідеї, свої думки, свій пережитий досвід, свої інсайти, свої якісь осяяння на папері. І тут саме важливо це писати ручкою на папері, фізично. Це має дуже велике таке і психотерапевтичний вплив. І так само це дуже цікаво переглянути свої попередні записи. Що було рік тому, 5 років тому, 10 років тому, це не збережеться у вашій пам'яті. Його, звичайно, можна дістати в регресіях тих же, але коли ви це на папері дивитеся, ви бачите, наприклад, свій прогрес, як ви рухаєтеся вперед за увесь цей пройдений час. Отже, з тих усіх пунктів, які ми говорили, що потрібно більше робити в цьому місяці, це є медитація, афірмації, звернутися до психолога чи до регресолога по допомогу, творче самовираження, ведення щоденника, прогулянки на природі. Дещо ви можете робити самі. Якщо є потреба, якщо ви застрягли на якомусь періоді, якщо з вами трапляються якісь події, які часто повторюються, негативні події, це може бути і якісь невдачі, невдачі в особистому житті, невдачі в бізнесі. Коли ви досягли до якоїсь межі фінансової, наприклад, і далі не можете пробити так званий оцей скляну стелю, не можете пробити. Це все дуже добре можна побачити у регресіях. Звертайтеся нижче під відео, буде посилання, куди можна записуватися. Отже, 17 липня 2023 року це якийсь особливий день.
Якийсь новий старт, чи, можливо, так як кожного дня ми прокидаємося і кожного ранку народжуємося знову. Тобто кожен день це є новий шанс створити із свого життя шедевр. Звертайтеся, всі контакти внизу під цим відео. Успіхів, будьте щасливі!